Найважливіша сесія 2014-го в розпалі. Лише після обіду депутати обласної ради прийняли бюджет Львівщини. Яким він буде, розповідає голова бюджетної комісії Ярослав Качмарик.
6 мільярдів 415 мільйонів доходи і видатки – це є майже на 1 мільярд 980 мільйонів більше, ніж план попереднього року. Це суттєвий ресурс, але є ризики, що він буде менший.
Заступник голови обласної ради Валерій Пятак стверджує, бюджет не ідеальний, проте вкрай потрібний.
Він може не всім подобатися, але це бюджет компромісу. Він більший від минулорічного в цифрах, але основне збільшення – це є в делегованих повноваженнях.
Крім того, обласні обранці прийняли програму, за якою 5 львівських лікарень впродовж 2 років отримують 2 мільйони гривень для лікування потерпілих євромайданівців.
Діагностика, лікування і реабілітація осіб, постраждалих внаслідок Революції Гідності, вона передбачає фінансування на 2 роки. Попередня сума – це 1 мільйон гривень за кожен рік. Сума може мінятися залежно від напрямків і від кількості постраждалих.
Важливість такої програми підтримує і депутат Верховної Ради Ірина Сех. Прошу, пряма мова.
І комісія, і обласна рада готова переглядати і готова шукати додаткові ресурси, але ми маємо розуміти, скільки треба. Ми зараз немає такого моніторингу, скільки потрібно буде цих коштів.
Запитання недовіри голові облдержадміністрації не голосувало, оскільки багато депутатів з поважних причин не було на сесії, обранцям просто не вистачило б голосів.
Треба максимально докласти зусиль, щоб були присутні депутати і щоб ця кількість була готова голосувати. Люди всі розуміють, що хочуть мати політичне майбутнє, і тому це абсолютно залежить від сьогоднішніх рішень, можливо, політичних. Але я думаю, що це об'єктивна оцінка, яка би мала бути сьогодні за діяльність Львівської області.
Тетяна Шпрінгер, Леонід Паранчак, Львівщина, 14 регіон.
Після завершення екзаменаційної сесії у студентів з'явилось досить часу, аби займатися справами революційними. Саме тому спудеї Львівської політехніки вирішили організувати загони студентської самооборони.
Дзвоніть до друзів, знайомих, можливо, хтось був не в курсі про цей страйк.
Записатись до лав самооборони напрочуд легко, жодних офіційних бланків. Достатньо вказати свої персональні дані та залишити контактний телефон.
Зараз мета основна є координація наших всіх студентів, всіх взагалі людських сил для того, щоб конкретно у Львові допомагати з, наприклад, блокуванням ОДА, з блокуванням з тих частин військових.
Відсиджуватись на парах студенти не збираються. Запевняють, готові до протесту і вдень, і вночі.
На Рубчака на початку були проблеми в тому, що на нічну зміну було дуже мало людей, на денну було багато людей. Тобто це є для блокад, для утримання і для охорони, а також відправка на Київ.
Зараз ситуація у Львові досить скрутна, тобто Мішають багато ті самі тітушки, славно відомі всім, і є гостра нестача людей. Тобто, наприклад, немає людей для екстреного випадку, в разі чого.
Я якби і навчаюся трошки на медика, і я можу чимось і цим допомогти. А взагалі, ну, на Майдані я в більшості допомагаю, там наметі, там будь-яке, там всяка допомога потрібна.
Андрій Ткач, Віталій Кулеха, Львівщина, 14 регіон.
Львівщина цього тижня страйкувала, як і вся Україна. Попереджувальна акція тривала годину. Та якщо вимоги мітингувальників не виконують, страйк буде безстроковим, кажуть люди.
Стоїть майдан, одягнений у совість, у здивуванні світ завмер, і все летить у небеса прозорість. Хто, як не ми, коли, як не тепер.
Будуть страйки, безкінечні страйки, і влада змусить піти на уступки.
Я готовий страйкувати.
Учасники страйку – люди різного віку та професій. Під стінами ратуші зібралося найбільше невдоволених львів'ян.
Мета одна – перевірити готовність громадян не тільки по телебаченню спостерігати на Майдан, і не тільки в Києві, але й в регіонах виходити на акції протесту. Мета – почати відкривати нарешті другий фронт боротьби з режимом.
Страйкувати без шкоди львівському регіону пообіцяли представники місцевої влади. Політики долучилися до простих львів'ян.
Ми будемо страйкувати в такий спосіб, щоб місто могло працювати, жити, тому що вода, тепло, світло, каналізація – це все повинно працювати, ви розумієте? Навіть транспорт. Якщо транспорт буде заклик зупинити, ми зупинимо транспорт, звичайно, але це зі згоди мешканців.
Такі акції, які відбулися сьогодні, зокрема тут, також, скажімо, є таким холодним душем для режиму.
Тетяна Шпрінгер, Юрій Романко, Львівщина, 14 регіон.
Громада Львівщини вшанувала пам'ять Ольги Басараб.
Цьогоріч виповнюється 125 років від дня народження та 90 років з дня загибелі цієї легендарної жінки. На могилу визначної українки помолитись та покласти квіти прийшли представники львівської інтелігенції та молодь. Ольга Басараб, організатор першої жіночої чоти УСС у Львові, зв'язкова полковника Євгена Коновальця, після арешту польською поліцією була закатована у в'язниці.
Ольга Басараб поклала своє життя в боротьбі за незалежність України і волю, і вона яскравий приклад того героїзму, який нам потрібен сьогодні.
Приклад Олі Басараб – це є ідеальний приклад жінки, яка має особливі характеристики. Це є дуже незламний характер. Вона написала, що мучусь, караюсь та не каюсь.
Олеся Турчин, Юрій Романко, Львівщина, 14 регіон.